А ти фотографуєш?
Всім добрий ранок, рибалочка Велика Омеляна. Ну, скинемо відео. Має покльовувати карасик. Людей куча сидить. З ночі дуже багато сидить. Будемо пробувати, уловчик покажемо. От, закінчили рибалку. Велика Омеляна це улов. На манку, на удочку чотири з половиною. Фідер вообще мовчав. І це во всіх рибаків так. Тільки мелоч покльовує. Більш нічого хорошого немає. І ті карасики, плоточки, всі добрі. Все, закінчуємо, собираємося додому.